Серед убитих і поранених діти. За останню добу росіяни обстріляли Донеччину. Під вогнем Авдіївка, Торецьк, Українськ та ще чотири населені пункти. По них вдарили ракетами, артилерією, танками. У місті та селах пошкоджені понад двадцять житлових будинків, з них чотирнадцять багатоквартирні. Ворог убив родину, чотирирічного хлопчика, його тата та дідуся. Ще п'ятьох госпіталізували. Майже півсотні обстрілів за добу. Окупанти вкотре гатили по Запоріжжю, атакували безпілотниками, ер ес зе ве та артилерію. У Кам'янському мінно-вибухові травми отримав шістдесятивосьмирічний чоловік. Зруйновані тридцять два цивільні об'єкти. Артилерією, мінометами, танками та ракетами. Росіяни накрили вогнем Харківщину. По селу Малинівка ворог випустив Ес триста, пошкоджене підприємство. А у селі Стрілеча з танка обстріляли багатоповерхівку. Як наслідок, знищена квартира. Били й по Вовчанську, там загоріли шість домівок, автомобіль та будівля. Ще плюс сімсот тридцять мертвих росіян. Зе Се У на полі бою активно нищать ворога та його техніку. За останню добу українські військові ліквідували вісімнадцять танків, шістнадцять бронемашин та двадцять вісім артсистем. Добре самознищуються і самі росіяни. Загарбники не підготувались до наслідків підриву Каховської ГЕС.
Зазнали втрат у живій силі, озброєнні та військовій техніці. Зокрема, в підрозділах сьомої десантної штурмової дивізії та двадцять другого армійського корпусу Збройних сил Російської Федерації є травмовані, загиблі та зниклі безвісті.
Пакет військової допомоги від Німеччини вже прямує до України. Партнери передали нам вісім гусеничних всюдиходів високої прохідності, дві тисячі снарядів для установок «Гепард», чотирнадцять розвідувальних безпілотників, шістнадцять машин, три антидронові системи та понад десять тисяч сухпайків. Анастасія Вільхова, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.